Завтра день обіцяє бути важким, бо кава скінчилася. Уляна довго ходила навколо баночки з кавою і вирішувала, випити зараз чи зранку, зранку чи зараз. І випила зараз. Довго струшувала в горнятко, била зверху ложкою і мало не облизувала зсередини банку, але більше не стало. Що ж, сама винна, треба було вийти з хати і купити каву. Але вся справа в тому, що їй приснився поганий сон, і вона з хати виходити не хотіла. Снилося їй, що вона стоїть на мості над бурхливою брудною рікою, яка зі страшенною силою несеться вперед. Вона знала цю річку і міст, але ніколи не пам'ятала, щоб вода була такою великою. А далі за мить вона вже опиняється в цій воді і намагається щосили виплисти. І на цьому моменті вона прокинулася і більше не засинала. Уляна вірила у віщі сни. Звичайно, втопитися в центрі міста неможливо, але брудна вода – це завжди раптові неприємності, яких можна уникнути тільки тим, що уникатимеш їх носіїв – людей. От ви вірите в віщі сни або гороскопи? І дарма Уляна щоранку читає гороскоп на день. І коли прогнози гороскопу і її сон збігаються, то вона вирішує сидіти вдома і нічого не робити. Через такі примхи вона вже кілька разів змушена була змінити роботу, а з останньої їй вже двічі телефонували, де вона є. Уляна збрехала, що у неї нежить. У вас минулого тижня була нежить. І? І позаминулого двічі. У мене алергія на сиру погоду, сказала Уляна і кинула слухавку. Раптом хтось подзвонив у двері, і їй це не сподобалося, бо спілкування з людьми сьогодні принесе їй неприємності. Вона неохоче спитала: «Хто там?» «Марина Сергіївна», – відповів голос їхньої кадровички. «Що вам треба?» «Була недалеко і вирішила зайти», – сухо сказала та. Уляні дуже не хотілося її впускати, бо ж сон, але треба. Марина Сергіївна окинула поглядом Уляну і квартиру і прямо спитала: «Уляно, тобі потрібна робота?» «Звичайно». «То чого ж ти на неї не ходиш?» «Бо я захворіла». «Ти абсолютно здорова, принаймні зовнішньо», сказала кадровичка. «Ви не розумієте», – похитала головою Уляна. «Я дуже постараюся».
Мені на сьогодні приснився дуже поганий сон, а сни з четверга на п'ятницю віщі, їх не варто ігнорувати. А далі в моєму гороскопі було написано, що я маю бути дуже обережна. От, завершила Уляна без жодної надії на розуміння. Уляно, я тобі скажу прямо, бо я вже від цього втомилася. Кадровичка окинула її жестом. Поки ти живеш в світі віщих снів, твоя мама заплатила мені за те, що я візьму тебе на роботу, і півроку ти на ній втримаєшся. Повір, я роблю все від мене, можливе і неможливе, аби так і було, але ти просто не даєш мені жодного шансу. Від твоїх свічок для аромотерапії половини колективу головний біль, а твої розмови про правильне положення столів, як запоруку процвітання, бо ти якийсь феншуй, то взагалі, як ти могла з цим прийти до шефа? Але він мені сам сказав, у кого є пропозиції до мене. Не такі пропозиції, а по роботі. Я схиляюся вже до того, аби віддати твоїй мамі гроші і ще й доплатити, аби я ніколи тебе більше не бачила. Марина Сергіївна пішла геть, а Уляна тільки переконалася в тому, що їй наснився віщий сон, бо якби вона не уникала цього, а неприємності самі прийшли до неї в хату, і хтось після цього отак зневажливо буде говорити про віщування і гороскопи. Та вона вкотре впевнилася, що це діє, і тільки треба навчитися правильно керувати своїм часом, аби уникати наслідків. Ось це вона має навчитися робити, а не ходити на якусь нудну роботу.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.